I am sitting in the morning at the diner on the corner. I am waiting at the counter for the man to pour the coffee. He fills it on the hallway, and before I even argue, he is looking out the window at somebody coming in.
У кожного в душі є пустота, як пазл без однієї деталі. І багато хто намагається заповнити її алкоголем, наркотиками, стосунками та гучними емоціями. Але це не той шматок, тому й не працює. Цей шматок — це ти сам. Не маска, не статус, а твоя суть. Коли ти чесний із собою і робиш те, що дійсно резонує всередині. Це може бути справа, яка надихає, відчуття росту, внутрішній спокій та глибокий зв'язок. Або просто момент, коли ти сам собі подобаєшся без умов. Бо справжній пазл стає на місце тоді, коли ти знаходиш себе.